Всім привіт! Сьогодні закінчила висаджувати маточники. Ось, бачите, отакі в мене гони великі. Я не знаю, скільки тут метрів. Ну, метрів сто, мабуть, є. Да, десь метрів сто, ну, може дев'яносто. Такі чотири ряда через усю, через увесь огород. Посадила такі сорти, як Сирія, потім Альба, е, Азія, Дивна, Мармелада, Купчиха, е, Королеву Єлізавету, Альбіон. Це на копанку я посадила. Ну, ремів трішки посадила, бо <laughs> не хватило місця. <laughs> Капець. <laughs> Ще мій чоловік там перебив ще в дворі, в другому, щоб я висадила там ольбу. Колись у нас там була ольба. Після того, як ми там посадили, після, ну, на городі в мене спочатку була, а потім висадили туди. Там у нас була земля вигуляна, і одне, одне, одне время там було, були в нас, звозили ми туди, коли пиляли дрова, вигружали, а потім чоловік перепилював на чубучки і заносили на топку. І там дуже багато залишилось тирси. Ви б бачили, яка там полуниця була. Це просто, ну просто шикарна була Альба. <laughs> Говорять, що, говорять, що тирса забирає азот. Але вона в нас була, вона в нас була вже перепрівша. Тому було, ну, тому так класно. Тирса, вона ж розрихлює землю. І ось тут, де ми, де я висадила маточник, у нас у прошлому році тут була пшениця. І коли її скосили, вся солома пішла сюди в землю. Нам пшеницю косив комбайн, який перебиває на труху оцю солому. Да, полоть в прошлому році було важко, тому що ми його просто перелущили, не орали.
Ну, урожай був класний. Вродило все. І картопля, і перець, який в мене був, і томати, і капуста, і е, баштан. Все тут було гарне. Ну, ще, звісно, вона не перепріла зовсім, тому на слідуючий рік я теж <laughs> розчитую на такий урожай. Оце така територія ось, ось аж до кінця. І посадила дивну, зробила загущену посадку. Ну, подивимось, що вийде. Ну, треба ж колись попробувати мені. Я давно хотіла попробувати цей метод. Ну, побачимо. Ну, садила я десь через п'ятнадцять сантиметрів, не густіше. І ще посадила ось отут, під теплицею, між виноградом і теплицею посадила купчиху. Хочу провірити версію, чи буде вона в полутіні. Тут у мене полутінь. Трішки тут виноград затіняє від е, такого палючого сонця. Ну, а так е, буде все добре, я думаю. <laughs> Так, і ось висадила два рядки е, машеньки. Сунички машеньки, не клубника. Е, це е, земляничка. Земляничка тільки крупноплодна, ремонтантна. Е, у сортності я її уверена, тому що я брала насіння у сімінному магазині і виростила її із сім'ян. Оце такі два рядочки в мене вийшли. Тут уже не встиг чоловік мені перебити. Ну, тут земля дуже м'яка, тому я її посадила на некопану землю. І е, мене, коли, мене коли в прошлому році обдурили із ремонтантним сортом Сан-Андрес, вислали мені, е, ну, я так думаю, що це е, клері. Чому я не впевнена? Тому що я ж на ній обірвала цвітоноси, я не залишила ні єдиного цвітоноса, тому що я в тій людині була впевнена.
Ну ось, ось я її висадила. Я її посадила була у стаканчики, ну як я її, підставила стаканчики і взяла тільки перші вуса. Ну, поки перші вуса укорінились, я вже тоді побачила, що це не рем. Ну, так як в мене рука не піднялася її викинути, я вирішила її посадити і подивитися, що у нас на слідуючий рік буде. От так. І посадила там е, малину, і між малиною, між рядами посадила цю клері. Ну, я так думаю, що це клері. Там в мене попався і хоней, кілька саджанців. Ну, я її, можливо, десь прикопаю, а можливо, і ні. Хоней у мене є. Ну, я ж не впевнена, що хоней. Листя тут таке. Ну, у мене вже був один хоней, який мені теж вислали в місто, місто Купчихи мені висилали, і в місто Вівари висилали. <laughs> Ну, це одні й ті самі люди. Висилали мені місто Ремів, Клері і Хоней. Ну, хоней вона була така з горчинкою. От мій хоней, той, що в мене вже давно-давно-давно, я не знаю вже скільки в мене років, він, ну, можливо, років вісім, то він відрізняється смаком і величиною ягідки. Мій хоней дуже крупний і е, без гірчинки. А ось цей хоней, що мені прислали, я його просто убрала. Був в мене він два роки. Я думала, що він набереться ума <laughs> і смак покращиться, але ні. Вусів дає дуже багато, і я вирішила його убрати. Я його просто скосили ми і перекультивірували. Не залишилось зовсім його. Тому не знаю, чи залишу то ті там кілька стаканів, чи може десь прикопаю, щоб подивитися, якась, яка буде ягідка. Ну і ще предстоїть мені ось з малиною розібратися, е, убрати ці, ну, половину я виріжу над те, що над е, клубничкою йде, а можливо від ціля. Не знаю, ще яку сторону, на якусь сторону приберу зовсім під корінь, а якусь залишу, ну просто прорідю і залишу. На ягодку на весну, це Дніпро у мене. А там пересаджую малинку полону.
Посадила три рядочки, ну там ще влізе два рядки, але я хочу навесні. Покажу вам, як швидко розмножить малину, як можна зробити, щоб багато порослі було. То весною навесні покажу. Посадю собі тут там ще пару рядочків і ну, заодно покажу, як її розмножити швидко. Висадила шість чи п'ять, чи шість, шість, здається, сортів малини мені привіз Юрій по сажанцю. Я тільки запам'ятала, як же ж, коньок-горбунок. Ні, зараз таки піду і скажу, які, <laughs> які він мені привіз сорти. Єжевіку висадила там аж внизу-внизу. Я вже говорила, що то для ворів, <laughs> бо вона дуже колюча. Хай там росте внизу. Так. Уже бризкає в нас дощик, обіцяють дощ, тому якраз вовремя я посадила полуничку. Все полється. Так. Так. Ага. То сорт самохвал. Потім похвалинка, малинова гряда, конюк-горбунок. Так, Ніжегородський і, і Джоан Джі. Джоан Джі. Так. Да, шість сортів. Посадила тут біля теплички. Тут в мене завжди волого. Ну, я думаю, ми пустимо тут капельку. І буде поливатися заодно і моя полуничка. Заодно покажу вам. У мене ж до сих пір висить виноград. <laughs> Оце така я хазяйка, бачите? До сих пір в мене висить Молдова. Сьогодні чоловік хотів позрізати курям, <laughs> але я не дала. Кажу, ні, нехай, хай ще хоч пару днів повисить, я його зріжу. <laughs> Такий класнючий.
Смачнющий, солодкий. Це виноград, який у мене стигне саме пізніше і саме довше висить на лозі. І навіть були ж, був чотири градуси морозу у нас вже було, ну він, він ще висить. <laughs> Отак я не встигаю, бачите? Там писали, що коли ти встигаєш, та нічого, я взагалі не встигаю, абсолютно нічого не встигаю. Так, і я це дивлюся. Сьогодні тільки я на городі і мої сусіди. Нікого більше немає. Всі вже відпочивають, тільки сусіди ставляють ону теплицю. Дві теплиці вони ставляють. А я висаджую полуницю. <laughs> Висаджую полуничку. Зараз ще клері досадю. У нас сьогодні цілий день немає світла. Весь день ні зв'язку, ні світла. Да. Я відправила посилку в Одеську область, в людини, в якої чоловік хворий. Я вам відправила. Сьогодні не можу до вас дозвонитися, ну, можливо, появиться зв'язок, то, то, то значить появиться. Тоді дозвонюся до вас. Я думаю, ви мене завжди дивитеся, то я вам там поклала багато подаруночків. <laughs> Не переживайте, все прийметься, все буде класно. Головне, щоб настав мир. Так, я повторюю, що це була остання посилка. Тому що, ну, я просто ввійшла в положення людини, я, ну, більше ніяких посилок. Хоча ще потепліли, я дивилася, це буде два дні дощ, потім сніг, потім буде холодно, і тоді буде холодно, і потім буде ще до десяти градусів тепло. Я думаю, вже підуть грибочки, і піду я по гриби. Можливо, бо ще роботи дуже багато. Ще ж в мене теплиці не чищено, ніде нічого. То, звісно, роботи дуже багато. Да, і ще хотіла сказати. Оце тут, де я посадила цю полуничку, тут у мене була картопля. Після картоплі не бажано садити, тому що там хрущ, е, і тому що, ну, я думаю, хрущ не дуже страшний, в мене хватає розсади, а от е, фітофтора, яка може перейти, тому що тут же ж є фітофтора, понятно, що тут була картопля. Хоча в мене вона зелена була дуже-дуже дуже довго.
Фітофтори на ній пошти не було. Ну, можливо, десь, ну, все одно ж, звісно, все одно хвороби ті залишаються в почві. Щоб не було фітофтори, треба садити часник. Між кущиками можна садити часник. Ще не пізно його садити, ще можна і в грудні садити. Ну, звісно, я таку територію часником не посадю. Хоча в мене там його багато, можливо, оставлю собі якийсь кілограм, а все остальне висадю. Ну, це якщо встигну, звісно. Бо часник все завжди між полуничкою дуже класний виходить. Клубничка поливається, і я ж внесла сюди добриво для осіннього внесення, то все буде добре. О, треба граблі ще забрати, бо ще <laughs> приділають ноги. Хоча в мене багато інструмента лежить завжди на городі. Я не встигаю. <laughs> Буває, що залишається. Так. То ще ніхто вроді не забирав. Так. Ну, а тут, де в мене ремонтантна машенька ось, то, можливо, я накрию агроволокном. Ну, це, можливо, навесні. А можливо, плівку. Плівка чим лучше, того що менше поливать. У такі засухи, як у нас, то, звісно, краще плівка. Там хоч раз у, не тиж... у тиждень можна поливати, а агроволокно дуже швидко висихає все одно. Не так, звісно, як гола земля, ну все одно висихає. Ну, всім миру, добра, всього найкращого, бережіть себе і своїх рідних, і все буде Україна. Все одно нас ніхто не зламає. Все одно Україна побідить, як би вони не старалися, як би не закидали нас ракетами, все одно перемога буде за нами. Хай наші хлопчики вертаються додому, дуже чекаємо їх. Дуже-дуже. Всього найкращого.